я ще трохи упустив момент. Політичні дії сім'ї Скоропадських в цілому були важливі для українського суспільства і ще й в дослідницькій діяльності. А все те, що ми знаємо про Голодомор, ну в більшості те, що ми знаємо про Голодомор, стало відомо через незалежні дослідження, які були і проспонсовані, і в тому числі організовані сім'єю Скоропадських, через те, що західні демократії, які такі демократичні, такі західні, не хотіли признавати Голодомор геноцидом і в цілому признавати, що він є. А наші діячі на це наголошували, про це казали. І Скоропадський, кажучи про дипломатичну діяльність, Скоропадський писав до Вудро Вільсона, якщо я не помиляюсь. Ну да. Писав про Голодомор в Україні, заявляючи о тому, що про це мають знати всі, всі мають знати про біди українського народу, і всі мають знати про українців як про окрему націю, бо і до, до сьогодні є люди, які дійсно вважають, що українці і руські – це один народ. І це дуже опрометчиво. Бо якщо це усвідомила для себе людина, яка е, зрощувалася у атмосфері великоросства, великоросійства, е, я думаю, що це не так складно зрозуміти усім іншим. Важливо на цьому наголошувати, важливо будувати свій національний міф, в якому ми не слабкі, а в якому ми просто не дійшли до того моменту, коли ми всіх роз'їбемо. Це моя позиція, і це те, що я хотів донести сьогодні.
Браво! Дякуємо вам за таку чудову розгорнуту доповідь. Дійсно, зв'язок Павла Скоропадського дуже тісний з Німеччиною. Якщо бути конкретним, він похований в, на території біля Оберстдорфу. Це якраз таки являє собою Альгойер Альпен, отже, район такий в Німеччині під Мюнхеном. Дійсно. І хотілося б задати таке узагальнююче запитання. Тобто, Михайло Франко, хотів би запитати, чи можемо ми стверджувати, що Павло Скоропадський був видатною особистістю саме через те, що він став таким геймченджером, який Україну став таким твердим дуже стержнем, який Україну підняв з колін, який дав отпір всім, хто давив на Україну тиск, і чи, ну, чи можна за це його, ну, якби вважати, що він дійсно був настільки ось впливовим для України, саме через його стрім, дуже потужний стержень?
Без нього не було б дуже великого підґрунтя, на якому будується сучасна українська держава. Без нього не було б університету Володимира Вернадського, наприклад. Бо саме за його каденцією Вернадський загалом отримав учений ступінь. Це, ну, просто як факт. Фактично, він для України зробив щонайменш стільки ж, скільки зробив Петлюра чи Грушевський, а на мою особисту думку, він зробив більше, бо він дав державність. А державність – це те, що у нас настільки агресивно намагається відняти Росія на даний момент. Якщо казати про його вплив на Україну, то, звісно, він дуже впливова людина і його потрібно знати.
Абсолютно, да. Е, Дякую, шановний колего. Е, З нами сьогодні був е, Михайло Франко. А, ні, перш ніж закінчити, хотів би задати таке питання. Е, Шановний Михайло Франко, як ви вважаєте, отже, Павло Скоропадський, е, наскільки був обширним його вплив? Тобто, чи можна говорити про ознаки регіонального впливу на політику Європи ХХ століття, чи такий феномен більше являє собою, можливо, державний вплив або ж, можливо, навіть світовий вплив на все, що відбувалося в світі?
Він, ну, складно назвати його світовим політиком і загальноєвропейським так само, бо його політичний, політичне правління продлилося не дуже довго, воно було в конкретний період. Загалом він правив, якщо не помиляюсь, вісім місяців, але він точно був регіональним політиком, який визначав умови гри в тодішньому пост російсько-імперському світі. Тобто він однозначно більш ніж державний політик, він регіональний гравець, але я не думаю, що його можна назвати загальноєвропейським. На жаль, в нашому світі Німецька імперія в Першій світовій війні програла. Якби вона не програла, я думаю, що Україна була би набагато, набагато, набагато сильнішим гравцем на всеєвропейському полі. Але маємо, що маємо, він щонайменш регіональний гравець і важлива постать для історії Східної Європи.
Ну да, до речі, з цим абсолютно погоджуюся. Е, Також хотів би додати, що зараз йдуть певні диспути в політологічно-аналітичному середовищі про те, що з трансформацією сучасної світосистеми Україна стане якраз таки е, центральним, е, можливо, не світовим, але точно регіональним гравцем, е, який буде представляти собою центр, е, тобто вузол е, регіонального е, військового блоку е, на чолі з Європейським Союзом. Тобто. Тому так, дійсно, ця тема дуже актуальна, про що ви згадали, що якби в Першій світовій перемогли німці, то Україна мала б, можливо, і навіть світовий вплив. Е, І так, це дуже актуально. Дякую вам, що затронули таку тему.
Дякую вам, що позвали.